Рік вогняної мавпи прийде аж восьмого лютого. Тому новорічну ніч прискіпливо дотримуватися традицій народів Азії аж ніяк не варто. Тоді можна образити козу. А вона ще має досить сил, щоб помститися. Однак поступово готуватися до появи хвостатої пустунки цілком прийнятно. Тим більше вона завітає до нас не сама, а разом зі змінами на краще.
Мавпа – це ж не тигр, це мавпа, це ж така більш-менш, хоч вона інколи доводить все до абсурду. От, інколи вона роздмухує там із дрібниці якісь великі проблеми, але за своєю більшістю мавпа позитивна така тваринка, і вогняна мавпа, яка прийде наступного року, то вона все-таки принесе якийсь, ну, такий баланс.
дві тисячі шістнадцятого найбільше поталанить тим, хто народився у рік мавпи, дракона та пацюка. Впевнено себе почуватимуть і ті, чий символ собака або кінь. Однак задля кращого майбутнього осмислити свої торічні досягнення і прорахунки варто кожному. Адже у ніч тридцять першого грудня на перше січня всі стають трішки чарівниками. Ми отримуємо можливість запрограмувати наступний рік, налаштувавши свою підсвідомість на позитив.
перше січня попадає у королівський градус Козірога, який дає якби підведення підсумку і також дає можливість загадати бажання і їх здійснити. Тому що Козірог – це планування, це те, що пов'язано із здійсненням бажань.
А от навесні владу в Україні неодмінно захопить борсук. Його вплив важко переоцінити. Адже в магічні здібності цієї тварини вірили ще наші пращури у дохристиянські часи. Борсук хазяйновитий, полюбляє діяти з-під тишка, поважає сімейні цінності і обдаровує багатством. Однак зводить рахунки з тими, хто довів країну до бідності.
Новий рік – це насправді не такий уже й новий рік. Новий рік святкується у першому градусі Овна навесні, так як святкували його наші пращури далекі.
Тому орієнтуватися на чужу культуру занадто не можна, оскільки відбувається збій у генетичній програмі і наша земля стає беззахисною. От пам'ятати про те, що у новорічну ніч Юпітер переходить у Венеру, цілком доречно. А це означає, що зустрічати дві тисячі шістнадцятий найкраще у бузковому, рожевому або в жовто-гарячому вбранні.